Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я до вас з максимально важливою корисною інформацією. Сьогодні хочу розповісти вам про закон України від 19 грудня 2024 року. Чому за номером 4170? Тому що у нас з 1 липня 2025 року змінюються повноваження в Пенсійного фонду. Що ж буде тепер? Тепер, починаючи з 1 липня 2025 року, Пенсійний фонд України буде набувати повноважень з призначення та виплати державної соціальної допомоги. Зараз поговоримо з вами, про які саме види допомоги йде мова. Це людям, які не мають права на пенсію. Пам'ятайте, що при досягненні 65-річного віку, якщо ви не маєте необхідного стажу, ви маєте право отримувати соціальну допомогу замість пенсії. До 1 липня, тобто 2025 року, потрібно звертатися в органи соціального захисту населення, а починаючи з 1 липня 2025 року, даним питанням буде уже займатися Пенсійний фонд України. Далі це стосується людей з інвалідністю, так само, допомоги на догляд, людям з інвалідністю з дитинства та на дітей з інвалідністю віком до 18 років. Це Пенсійний фонд набуває повноважень з призначення та виплати державної соціальної допомоги даним категоріям громадян. Чому було прийнято таке рішення? Тому що вважають, що така зміна спростить систему соціальної підтримки. Вам буде простіше, що даними питаннями щодо обчислення нарахування пенсій, так, для людей, соціальної допомоги, для людей, які не мають права на пенсію, людям з інвалідністю, допомоги на догляд, людям з інвалідністю з дитинства та на дітей з інвалідністю віком до 18 років, буде так все зручніше в одному місці, і вам потрібно буде звертатися в Пенсійний фонд України. Наскільки це буде зручніше, простіше, ми вже з вами зможемо оцінити з 1 липня 2025 року. Тож майте на увазі, коли будете звертатися за призначенням тієї чи іншої допомоги з боку держави, про те, що нас з вами чекають суттєві зміни. В будь-якому випадку будемо з вами вірити, що ці зміни дійсно будуть на краще, і ви зможете вчасно та належним чином отримувати виплати з державної соціальної допомоги.